Українські сапери почали використовувати нову тактику розмінування. Міни – це велика проблема, яка ускладнює наступ. Шляхи просування українських підрозділів щільно заміновані, і на саперів лягає важке завдання з розмінування, яке доводиться робити практично вручну. Щоб пришвидшити цей процес, українські бійці використовують безпілотники з тепловізорами. Як показали Сі Ен Ен, саперам допомагає сонечко. Вони чекають, поки ворожі міни нагріються у спеку, коли темніє і повітря охолоджується, сапери запускають дрони з тепловізорами, на екранах яких нагріті за день сонцем міни стають помітними. У саперів є для цього небагато часу, адже метал швидко охолоджується. Крім того, ворог полює за нашими дронами. Однак така тактика допомагає саперам у їхній важкій і небезпечній справі, адже саме мінні поля є одним з головних викликів для Зе Ес У під час цього контрнаступу.